В Одесі за підтримки обласної ради відбувся третій міжнародний турнір з більярду для інвалідів. Якщо в першому турнірі взяли участь лише одесити, у другому – більярдисти з різних міст України, то цього року в наше місто приїхали учасники з багатьох країн. Двобої були запеклими, а гра учасників настільки віртуозною, що неможливо повірити в те, що грали інваліди. На турнірі побував Вадим Тютюкін.
Турнір відкрив голова обласної ради Микола Пундик. Він побажав учасникам цікавої гри, перемог, удачі та успіхів у житті. Йому же дісталось право першого удару. І голова облради одразу відправив шар в лузу. Виявилося, Микола Пундик більярдом захоплюється з дитинства.
В то время я жил в маленьком курортном городке, и, идя из школы, все время проходили через парки, в парке была бильярдная. И вот маркер, дядя Вася, вот, учил, рассказывал, как это все было, было такое.
За кого буде вболівати, голова облради не зізнався. А от роботу організаторів турніру оцінив дуже високо.
Слава Богу, что есть люди, вот, которым это не безразличные люди, которые это организовывают, которые это проводят. Поверьте, это недешево стоит, и не так просто это все организовать.
А директор більярдного клубу Марія Сергачова ділиться спогадами, як все починалось. Каже, тоді ідею підтримали ветерани-афганці та депутати облради. В першому турнірі взяли участь двадцять більярдістів. Сьогодні їх більше півсотні. Марія щиро радіє гостям та захоплюється їхньою мужністю.
Я очень восхищаюсь теми людьми, которые не сложили руки, то есть которые, получив какую-то травму физиологического характера, морально не пали. То есть для меня это, ну, это просто восхищение этими людьми.
Вадим Рачик приїхав до Одеси із Латвії. Каже, турнір організували чудово. Дуже сподобалось йому і наше місто. От тільки гіркого присмаку до його вражень додало те, що влада недостатньо враховує потреби інвалідів. Наприклад, далеко не всюди є пандуси для колясок.
Ну, немножко у вас проблемы есть для инвалидов на колясках. У вас есть проблемы в городе. И большие причем. В магазины не попасть, тротуары некоторые не благоустроены. Мы вчера так прогулялись у вас, да, ну, был немножко в шоке.
А тим, хто має проблеми зі здоров'ям, Вадим радить не падати духом, а займатися улюбленою справою.
Чтобы активно занимались и не сидели дома, потому что многие сидят, за, замыкаются. Активный образ жизни вести.
Турнір був напружений, по-справжньому цікавим, бо суперниками були кращі з кращих. За грою з захопленням спостерігали Вадим Тютюкін, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Krug».